Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та художньо-продуктивна діяльність малювання. Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую в льоди, в дружбі із дітьми я всіма. Здогадались, я зима. Настала пора року зима. Діти, а що лежить взимку на землі? Сніг, правильно. А на дотик він який? Сніг холодний. А якого кольору сніжинки? Сніжинки білого кольору. Настала вже зима. І перший місяць зими називається грудень. Повторіть, будь ласка, грудень. А назва місяця пов'язана із словом груда або грудка. У цей час зорані поля замерзали та бралися в грудки. Саме тому так і назвали цей місяць грудень. Послухайте віршик, який називається «Сніжок». Сипле, сипле сніжок, сипле, сіє, трясе, на поля, на лужок, усе не видно. Стежок. Забіліло усе. Одна із самих основних ознак зими – це сніг. Тож пропоную відгадати загадку, і ви здогадаєтеся, що ми будемо сьогодні малювати. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі зимові сніжинки, молодці. Тож і ми з вами намалюємо сніжинки, які летять, падають на дерева, будинки, земельку. Тож приступаємо до роботи.
Для малювання нам потрібні аркуш паперу, затонований синім кольором. І заздалегідь намалювати два дерева та ялиночку, як зробила це я. Потім фарба білого кольору, ватні палички, склянка з водою, серветка та пензлик. Спочатку ми беремо пензлик, занурюємо у водичку, потім у фарбу занурюємо і намалюємо з вами хмаринки. Ось так поклали пензлик І проводимо горизонтально. Ось так. Потім беремо з вами ватну паличку, трішки занурюємо у водичку, трішки, потім у фарбу. Нагадую вам, що паличка повинна бути вертикально, ось так, як я тримаю. І ось такі сніжинки, ось такі сніжинки полетіли з хмаринок. І на дерева, і на лужок, по всьому аркушу паперу робимо ось такі сніжинки. І на дерева летять білосніжні сніжинки. Потрібно, діти, намалювати дуже багато ось таких сніжинок. Тож малюємо сніжинки. Погляньте, діти, як багато у мене нападало сніжку і на дерева, і на ялиночку. Діти, пропоную і вам виконати таку роботу. Тож фантазуйте, малюйте, а я буду чекати фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів! До побачення!